Ось. Привезли зараз. Йдемо. Котиків. Ще неочікувані котики ми не планували.
Неочікувані котики.
Зон бойових дій. Кажуть, що вони родина. Пишіть на, на світло. Так, то тут погане освітлення у нас немає. Ще одне. Так, ще котики до тебе прибули. Давай. Йди. Ану. Показуй. Де воно у нас? Привіт. Тося, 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 Тося вже не знає, як їй сховатися.
Тож не знаю, куди де сховатися.
Атакує. То і гулька вже четвертий день сидить їй на лицо, кувиркається, б'є за лапи, гризе, за жопу гризе та ще більше оре. Дивіться, дивіться, що происходит.
Чекаємо вже, коли кулька закінчиться, щоб вже її стерилізувати.
Да, щоб стерилізувати. Дай Бог поскоріше. Ось дивіться. Отак вона, бід- бідна кіця, мучається. Що таке?
Прийшли ще вчора шприці. Це е, для обробки рук. Ось антисептики. Е, і шприці на два мілілітри. Тут е, два різних е, способи, як е, тримається голка. Ось є, де просто вдягається, є, де прям накручується. Ну, інколи буває зручно. Ой, кожного дня якісь проблеми. Тільки що замикала двері в кімнату. І ось, <laughs> двері відвалились. Це ми з чоловіком самі їх вішали. Звісно, що ми не спеціалісти. Я не знаю, може тут щось неправильно було. Злетіла з петлі. Ой, треба терміново перероблювати. Котики розділені не просто так, а того, що деякі